Ну і ми переміщуємося на другий бік штатів на другу конференцію. І тут Тобас Харріс та Лілард вже пасує на Яніса і рахунок 2-2. Е Поки Біл не грає за Фінікс, тут ембід навалює. І нарешті ми дивимося одразу Ліларда проти одразу Філадельфії. Джеймс Харден е до Кліперс його не взяли. Хочуть подивитися у цьому складі, як вийде, і він е, прибув до тренувального да, циклу Філи. Але ну отакоє. І от як розуміти, новий тренер, новий сезон, е, головний суперник. Хардена нема. Ну, е, якось не командно. Але це ж Харден, тому Брук Лопес навалює. Дивимось далі. А це Келі Убре, номер дев'ять з Шарлот. Перейшов і допомагатиме Ембіду Тайрізу Максі та іншим. Це Бізлі з Лейкерс грає. Ну тут міс матч, і Убре навалює три. І Мілокі лідерство захопив. І подивимось, чи віддасть Мілокі це лідерство. Звичайно, для регулярки може Харден там гратиме 50%. Приділяє увагу Хардену, звичайно. Але я вважаю, що для максимальних цілей, а Філадельфія ставить собі я так. Собі це бачу, максимальні цілі, то ну подивимось, як Ньорс буде з Хардином. На, на нього ж нема е, управи, да як кажуть. Ну, плюс 5, друга чверть. Тайріз, від якого чекають прогресу. Ще є Беверлі в цій команді. Грін залишається тут снайпер, піджейтакер-захисник. До речі, колишній гравець саме Мілокі. Беверлі забиває. Плюс два. Боротьба тільки починається. Нарешті Джей Краудер, да? який давно вже не грав, коли з Фініксом у фіналі. Яніс зверху. Так, Яніс зверху додає данк. І Лілард. О, оце те, для чого його брали. Ха -ха. Матюки, матюки, плюс сім. Дуже добре. дев'ять очок веде. Бакс, подивіться, Лілард. Він трошечки так змінив гру. Йому два заслони ставлять. І подивіться, це те, для чого його брали в Бакс. Він аж змінив погляд. От він такий вже більше трошки не репер, знаєте, такий розкутий. Да, Вісім сезонів за Портленд. Бей. Ну що, Філа, де ваш Харден на Ліларда потрібна відповідь серйозна і з Бостоном чи вийде протистояння? І як там справи у Майамі? Я вже передбачені знаходжуся цих протистоянь топ 4 клубів NBA у своїх конференціях. Отже, Бізлі допомагає Ліларду. Плюс вісім, плюс одинадцять. Яніс втрачає. Ну так до речі, це і розвантажує тут фол тут навіть baby and келдебейбі foul». Розвантажує трошки Яніса, тому що Міддлтона не вистачало трошки. і було цікаво, як замість Джу Холідея буде виглядати лілард, да все в порядку. Подивимось, звичайно, подивимось. І, до речі, Холідей проти Ліларда, да, коли за Бостон будуть грати. І в нас є в конференції ще е, Харріс. Влучає, є ще такий гравець, як Джиммі Батлер. Отже, ебіт. 62-66. Друга половина матчу Міддлтон. Свої очки набирає. Плюс шість. Філа в грі, ембід трюльник. Він може. А тут відповідь, яка Ха -ха. від Брука. Плюс шість. Проти ліларда піджей такер. Ну Яніс, це його хліб або прохід, або пас, або кидок. Такі банальні речі, але гегей Яніс Антетокумпо! З ним рот не роззяває. Вибачте, за такий вислів, да, лілард проти Ембіду. Максі плюс вісім. Для Бакс Краудер. Нарешті він в грі. Він грій. Обожнював я його як гравця. Ще за юту, коли він виступав. Максі відповідь. Так, і плюс два, і ми заходимо в кінцівку. Дуже добре. Ну а кому як не йому допомагати? От якщо б Харден зібрався, ну реально це шанс. Хоча з Бостоном буде дуже важко. А тут ще й Мілоокі, та ще й Майамі. Ну, от Майамі, я вважаю, що Філа може пройти. А далі там ну боротися треба. Добре, до цього ми ще дійдемо. Марафон розпочався. Убре та Максі допомагають Ембіду та Філадельфії та Тобайсу Харрісу, звичайно. Яніс набирає свої очки. Подивіться, які в нього розвороти на Дюранта, схожий, але трошки фізично сильніший, я вважаю. Яніс. Атлетичний, я маю на увазі. Добай, Стрюльники, плюс один лише, вже Філа, плюс 4 веде і перехват від Убре. Так. У Філі реально треба взятися. от За командну хімію, за голову та наладити гру. І дай Бог, щоб з новим тренером у них все вийшло. Краудер трьох плюс 2 тільки у Філи. Все починається спочатку. Яніс. Яніс проти Тобайса. Будь ласочка. Універсальний гравець. Яніс. Він вміє вже і постмус, і шутінг, і песінг, і захист. Подивіться, ребаундінг. Лілард. Допомога. Плюс один. Ембіт до судді. Звертається. Яніс. Два очки. Ну як його зупинити? Ну як його зупинити? Як? Плюс 6 Мілвокі Лілард. Забиває. Все, тепер не буде оцих шалених да, трьошок на перемогу, бо ти в Міллокі, брат. Ну що, Міллокі? Здається, забере таке. А здавалося, що ні. Молодці. Плюс 6. Ембід. Трошки, здається, в швидкості додав ембіт. Дай Боже йому здоров'я, як і всім нам, нашим підписникам та глядачам, слухачам Лілард. Фух. Лілард. Плюс 5. Ну, мабуть, все, мабуть, все. Але гідна гра Філадельфії. Харден, привіт.